Слава Ісусу Христу! Христос народився! Славімо Його! Хочемо разом з мамою поздравити всіх, привітати з Новим роком, з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком наших рідних, близьких і знайомих. І хочу почати це привітання від мами.
Слава Ісусу Христу! Христос народився, славімо Його!
Славімо Його!
Хочу вас поздравити, здоров'я, життя на довгий рік, хай Матір Божа вас охороняє, Ісус вас благословить, і, і здоров'я дає, і в вашій праці, і в вашій молитві, щоб Бог вас охороняв і здоров'я давав, і, і вам допомагав в вашій роботі, і молитві. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Хочемо привітати теж наших священників, нашу парафію в селі Бедриківці, парафію святого Францишка, Франциска з Асижу і з костьола, власне, святого Владислава. Також вітаємо отців Мар'янів, які тут працюють. Вітаємо теж отців Паулінів, в якому ордені я знаходжуся, особливо теж нашу парафію в Броварах Матері Божої Неустанної Допомоги і наших рідних, тому що теж маємо надію, що це привітання побачить теж наша родина. Для того теж, мамо, скажи, кого ми з родини так пам'ятаємо і хочемо привітати. Відомо всіх разом, але теж так тих, котрі будуть дивитися і, і котрих хочемо теж назвати і особливо привітати з рідних.
Ну, я хочу вас поздравити, вашу родину, вашу сім'ю. Ну, і хочу привітати, щоб ви здорові були, ваших священників, ваших працівників, Радіо Марія, сестри тих ксьондзів, хто там працює, щоб їм Бог давав здоров'я, благословіння, дай їм Бог здоров'я, що вони таку програму зробили, що вони свої слова на всі світ осіяють, як то пшеницю по полю сіють і росте, так само вони свої слова через Марію, Радіо Марію нам словечка дають, благословляють нас, катехезу проводять, мшу святу проводять, ми слухаємо, дай вам Боже здоров'ячко на довгі довгі літа.
Дуже гарно дякуємо. Ну, як ми вже привітали Радіо Марія, то теж Радіо Еммануїл вітаємо, так?
Ну, так.
Теж вітаємо і бажаємо Божого благословіння. Ще маємо медіа-центр, телебачення католицьке, але теж вітаємо нашу родину, наших рідних, з нашої сім'ї, кого я би хотів, щоб це, власне, мама зробила з нашої родини.
Так.
Двоє рідних, троє рідних, родичів наших. Хотів, щоб мама назвала їх.
Ну, думаю, що теж почнемо з наших таких найближчих. Це е, дітей брата моєї мами, тобто нашого вуйця Франя з Хмельницька, вітаємо всіх. Ну і потім теж і зі сторони мого батька. Ну то вже мама, як тут старша, хай сама перша скаже, від кого почнемо це вітання.
Ну, я вітаю пана Юзика Жизицького, там Стасю, племянницьку, там сестру Марію, її чоловіка, хай Бог його здоров'я дає, бо він хворий, хай йому допомагає Матір Божа здоров'ю і хай він живе на довгі літа. Ну, всіх племянників Жизицьких, всіх привітаю, Мілецьких, всю родину, всю Мілецьку, Пташників, Сокальських свою родину, двох рідних сестри і братів, хай вони дуже живі, здорові, Матір Божа їх охороняла, і Ісус їх благословив. Ну і також всіх, ну, ще Вишняровських городку,
Рудніцьких,
Рудніцьких городку благословляю всіх, щоб вони були живі, здорові. Всю, всю, всю сім'ю, що в мене вчора в хаті були, всіх тих родину, поздравляю їх здоров'ям, щастям, благословенням. І дай їм Боже здоров'я, що вони приїхали, що вони відвідали мене і послухали отця Лаврентія. Я дуже рада і щаслива, весело мені було. Нехай вони ще приїдуть, я дуже рада буду, що вони мене благословили і приходили, довідувалися до мене. Ну і в Хмельницькому теж є сестра Галя, хай їм Бог здоров'я дає, хай її пам'ятає, Матір Божа. І моїх племянників від брата Мілецького, Аліка, Володю, їхні, їхню всю родину, сватів, щоб сваха була жива, здорова, і одну, і другу, всю родину свашену, і одної, і другої свахи.
Аліка, Володю, разом з родинами.
Хай всі вони благословляють, і Господь їх, і дає їм здоров'я і на багато років життя, і хай вони живі, здорові будуть, а коли там не ходять до костьола чи до церкви, хай їх Бог опам'ятовує, хай вони навернуться до Бога, щоб вони були живі, здорові і Бога служили. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Ну і наших друзів всіх вітаємо. Тож теж маємо добрих і сусідів в селі. Теж я зі своєї сторони дуже дякую, що завжди пам'ятають і, і піклуються, і приходять, довідуються до мами, що мама має до кого піти. Це теж така дуже, скажімо, гарна, приємна для мене ситуація. А так само теж, як мама вже згадала за наших родичів і знайомих з Городка, з парафії, так як вже було сказано, що теж приїхали з колядою до нас, з домашньої церкви, з кругів сімейних. Це для мами теж таке велике свято. Я зі своєї сторони дуже дякую, власне, цим сім'ям, які є в домашній церкві, які хотіли так, ну, приємно зробити для мами, зробити цю коляду, провідати маму, тому теж думаю, що це дуже така гарна подія була для нас, так?
Ну, я ще хочу поздравити свого ксьондза, пробоща Віктора з Городка. І хочу поздравити свого ксьондза Анджея, що приїжджає до нас, що він нам благословляє, що Слово Боже нам дає, мшу святу праві, хай йому Господь дає здоров'я і провожає його здоров'я в дорозі, хай Господь його охороняє. І поздравляю сестри на Мархлівці, поздравляю сестри тих духів білих, що маєте фату білу. Поздравляю їх, поздравляю тих сестри, що в костілі служать, органістку, і той, що коло захрестої, за християнку, та й що милосердя, всім поздравляю їх, даю їм здоров'я від себе, поздравляю сили, щоб Господь їм давав здоров'я, терпливості, радості, ну і щоб вони Богу служили, щоб Бог їм і ними опікувався. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Мама вже сказала за Дом милосердя, знаємо, що там є багато старших людей, які десь є полишені своєї родини, своїх близьких, друзів, тому теж в такий особливий спосіб їм передаємо вітання, щоб Бог їх потішив і тих теж, котрі опікуються ними. І священиків, і монахинь, і так само людей, які там служать, щоб Бог їм благословив. Так що вітаємо всіх з Новим роком і е, хотів би теж попросити, щоб мама гарне таке вінчування сказала новорічне, як ми часто тут вдома, в селі казали і на Боже народження, на Різдво, і на Новий рік. Вінчує з тими святами.
І чує, і чує тими святами Боже народоними, żeby Pan te święto prowadzić, a drugi doczekać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віков. Бог заплать, і я, мамусю, тебе теж дуже гарно вітаю, щоб ти завжди була жива, здорова і тішилась і мною, і добрими людьми, і дуже гарно тобі дякую за такі свята прекрасні, за те, що я теж міг приїхати, відвідати, і ми так собі разом гарно цей час проводимо.
А я вітаю тобі, щоб Матка Боска тебе охороняла, щоб Бог з ним ти завжди ти пішов, послухав мене і пішов, і Матка Боска тебе покликала до тебе, до себе, і ти пішов Матку Паном Ісусом дорогу, і служиш Пану Богу, і бажаю тобі щастя, здоров'я, успіху, радості, милості, ну, всякого найкращого в твоїм життю і в твоїм, хай Бог допомагає тобі в тій капланській праці, щоб Бог тобі допомагав і проважав кругом, щоб ті люди, що ти зараз ними завідуєш тими родинами, щоб ті родини прибільшувалися до тебе, щоб біло до тебе, як ті пташки до Святого Антоніго летіли, та хай вони до тебе летять, щоб ти мав багато-багато і кругом, в кожному світі, в кожному костілі, в кожному районі, щоб вони привідували тебе і слухали тебе, і дзвонили тебе, і раділися тобою.
Бог заплать.
Я дуже дякую тобі, щоб ти пішов Пану Ісусу здоров'ям, щоб ти священником в мене, щоб всі ж тебе слухали і вважали, і тішилися тобою.
Бог заплать, мамуся. Дякую, мамуська, Бог заплати, гарно поцілунок.
Дай мені свій крижик теж на чоло. О, дякую. І вас теж, кохані, щедро благословляємо на цей новий рік. Хай Господь вам благословить і уділяє потрібної благодаті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Дуже гарно вам дякуємо. І ще на закінчення, так скажемо, ще теж вітаємо е, наших друзів і знайомих, і родину з Польщі. У нас теж в Польщі є родичі, да, родичі є з маминої сторони від батька.
Ну,
Є родичі в Польщі, теж, може, вони це побачать, це привітання, тому теж їх сердечно вітаємо, всю родину Бельських, а також всіх священиків, монахинь, яких ми з мамою знаємо, тому що коли я вчився в Польщі, мама до мене приїжджала, так само на Україні в парафіях багато познайомилася з священиками, сестрами, тому теж їх сердечно вітаємо. Да?
Ну, вітаємо ще сестру Юстину, вітаємо, Бог її утримував і кріпив молитвою, тим законі їхні. І вітаю її маму, тата, брата, їх плем'янників, всю їхню родину, татову і мамину. Щоб, і, ми молимося за їхні, які помирали, за душі змерли, що ми всі їх, кажемо, знаємо і пам'ятаємо. Сестра Юстина, щоб ти була найбільша і найлучша Пана Ісуса, Матка Боска тебе охороняє і тобі здоров'я дає найкращого, і щоб ти жила, здорова була, і ми тебе раді з тобою, і ми тебе пам'ятаємо як рідну свою дочку, а і сестру.
Добре. І наших ще родину Бельських ще поздравимо.
І нас, і нашу бельську родину.
Теж в Варшаві, деякі пороз'їжджалися.
Ну, Угу.
Добре. Дякуємо сердечно.
Все.